Привіт, друзі! Вітаю, шановний колектив. Дякую, що зайшли подивитися це відео. Так, хлопці, виїхав я, будемо міряти проходимість трактора. Подивимося, що з цього вийде. Правда, на цій, на цій резині не дуже щось і виходить. Але попробуємо. Сьогодні у нас тепло, сніг, хлопці. О, сніг, хлопці, отакий. Трамбований. Не знаю, чи вийде ще сьогодні десь проїхати, чи ні. Навіть, я думаю, на повному приводі сьогодні було би важко, тому що сніг не сипкий, важко йому їхати, ще тим більше на цій резині. От. В ліс, хлопці, я не ризикнув їхати, тому що там в коліно снігу, ну, само собою, хлопці не проїде, в нього кліренсу не хватить просто. А як він сяде на пузо, то капець. Буде повне. Ну що, хлопці, тоді всім приємного перегляду. Починаємо. Ну що, хлопці, першу преграду, як то кажуть, ми подолали. Тут йде дорога до воєнної частини. Як бачите, тут в коліно, по боках снігу накидано. От такий, отакі колії. Пробилися хлопці ми через такий сніг. Тут практично снігу чуть не в коліно. От. Їде він, хлопці, нормально.
Отак, хлопці, ми робимо нову дорогу. Так, зараз, хлопці, попробую заїхати сюди. Тут повністю нога страгне. Фу, блін, навіть не знаю, чи то варто заїжджати. Бо як я сюди, хлопці, заїду, то мене потім звідси, звідси ніхто не витягне. Тому що такі тут заїзду нема. Глибина нормальна. Знаю, попробую. Попробую зараз, хлопці. О, глибина на чобіт, хлопці. Прям на чобіт. Ну що, хлопці, не можу я далі їхати, я сідаю прямо на ка пе пе. Снігу, сніг трамбований, пів переднього колеса. О, самі бачите, блін, тут в коліно. Отак, я сідаю прямо на пузо, тому зараз будемо звідси вибиратися краще, хлопці. Ху, я тут вже провалююся вище коліна. Як то кажуть, блокіровочка нам в помощь.
Ну, одним словом, хлопці, бачите, що я тут поробив. Нарив я добре в коліно. Все, виїхав, хлопці. Дальше не буду їхати.